Інтеграція вимушених переселенців та створення простору дозвілля в Усть-Путильській територіальній громаді облаштували приміщення для проведення заходів.
На відкритті простору для місцевих жителів та переселенців організували майстер-клас з розпису пряників глазур'ю.
Це перше я зробив. Оце друге я тут взяв таке та й розмальовував. Малювати оце, продумувати фантазію. Оце мені сподобалось.
Цікаво, що це, що це не на бумазі розфарбовувати, це розфарбовувати на пряниках. А я ще такого ніколи не робила. Я розфарбовувала рибку, робила смайлик.
Простір спільнотворення “Взаємодія” облаштували у концертній залі Будинку громад в Усть-Путилі в рамках проєкту «Голос громад в місцевому самоврядуванні» програми «Добре». Закупили меблі, інтерактивну панель та ноутбук.
Ми, ну, постійно проводимо різні заходи для того, щоб їх інтегрувати в життя громади. І якби такого визначеного місця зустрічей, місця для комунікації в нас не було. Вірніше, місце було, але не було належних умов для того, щоб проводити різного роду заходи. І ми вирішили створити в цьому будинку, в цій залі, створити такий багатофункціональний простір спільнотворення.
Альвіна Абрамчук, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.